Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні відповідаю на багаточисленні питання, на ваші коментарі по проклюнувшимся насінням, по насінню, що проклюнулось, яке дуже багато хто замочує, а потім висаджує. Зараз же хочу вам показати приклад, а потім ми з вами ще раз повернемося до гороскопу на березень місяць. Отож, дивіться, це у нас маракуя. Оце у нас замочені були насіння. От, от є у нас посівний гороскоп на грудень, вибрали, у нас було два замочування і початок, це було четверте та дванадцяте. І е, ось ми далі в зелених, не в червоних цих клітиночках ми е, перекладали насіння, коли воно почало прокльовуватися. А ось у нас приклади того, що ми використали саме оці червоні кліточки. Спеціально зробила для того, щоб показати вам результат. Так ось, дивіться, значить, дивіться, четвертого, так, четвертого та дванадцятого у нас були закладки на замочування насіння маракуї. І ось що ми зробили. Ось дивіться, так, тут у нас це тридцять першого дванадцятого покладене насіння. До речі, оці навіть пізніше у січні були покладені, але не в червоні клітини. Ось воно у нас, бачите, тридцять перше, це молодик, народження. Народження нового місяця. Далі дивимося. двадцять дев'яте, двадцять дев'яте дванадцяте, це у нас геката. Бачите, червоний перед, народження молодика. Це геката. А це вже у січні місяці просто насінину поклала, вона не була проклюнувшися. І дивіться, що у нас з того періоду, грудень, січень, лютий пройшов, рослинка стоїть, що була перекладена в гекату. А ось це гарне насіннячко, яке не було, просто я його, да, так воно було замочене, просто перші дні вимочується, це технологія маракуї, окремо будемо про це говорити, вже коли досвід ми е, підб-, зіб-, зберемо і побачимо урожай, коли де що як виходить. Ось дивіться, що у нас виходить. Виходить, що навіть просто замочене насіння переклали в горшочок, так поливається, і різниця в місяці в посіві. Це у нас в грудні було на першій половині місяця замочене, проклюнулось, і ми в червоний період поставили його в землю. А це просто насіння замочене, і воно вже на місяць пізніше, і вже дивіться, який в нього вигляд. От так, тут іще в мене є, ага, двадцять дев'яте, теж геката, двадцять дев'яте грудня. Дуже тяжко воно йшло, не могло вибратися з насінини. Я знімала насінину і, бачите, дирочки трошечки Трошечки-трошечки зірвала, зрізала отакі кусочечки з тої шкірочки, яка не давала йому зійти, дуже важко, але ми з вами можемо бачити от різні періоди, оці всі зелені гарні рослинки, вони у нас були перекладені і посіяні в гарний день, і перекладені в зелений день, так, на так званий зелений день. Я зараз вам візьму ще, зараз повернуся до агрогороскопу насіння, що проклюнулося на березень місяць. Ось дивіться, у нас є зелені квадратики. Це якраз той період, коли можна перекласти насіння уже в е, землю, якщо воно, бачите, вже стало таким великим, і вже перша насінина, вони не всі зразу ж прокльовуються, а просто буває так, що одна перша вже проклюнулася, а інші вже такі кругленькі стають, набираються сили, і ось-ось вони будуть прокльовуватися. Так ми вибираємо період от до цього. От бачите, у нас дуже великий період, червоний, це спалений шлях місяця, починається місячне затемнення чотирнадцятого повня, дуже складний період, і ось до цього часу краще покласти насіння завчасно, одинадцятого в зеленому квадратику до двадцять другої години вечора. Оце якщо у вас там ми посіяли четвертого, п'ятого і бачите, що насіннячко вже готове, то можна перекласти. Або чекаємо вже шістнадцятого, там з дев'ятої до одинадцятої тридцяти можна. І далі дуже довгий період можна перекладати у зелених, в зелених цих формочках, ці зелені дні. Перехід місяця з третього в четверту фазу ні в якому випадку. Це ось приводить до, ми якраз ці приклади приводили і пробували те ж саме. І у нас, дивіться, дуже цікавий період в березні місяці, двадцять дев'ятого і сонячне затемнення народження молодика Геката. Ці періоди не підходять, можна це зробити завчасно. Навіть водолій можна перекласти насіннячко. Але у червоні періоди не перекладаємо. Ми збиваємо програму, ми отримуємо оцей результат. Оце бідне, нещасне насіннячко не може ніяк розібратися, що йому робити. Програма оцих гарних рослин, вона була продовжена в гарний період, а в це, оці насіннячки, насіння не отримали тої енергії, яка їм необхідна для подальшого розвитку. Я вам спеціально це показую і говорю для того, щоб ви бачили. Так, це маракуя, скажете мені, а як же бути з овочами? А ось тепер подивіться на помідори, рослинки помідорів, які були посіяні четвертого лютого. четвертого лютого в гарний час. Це у нас, ось вони нещодавно Тюки почали сходити, і я їх переклала, вони і запізно прийшли, і переклала їх в червоний період. Період, коли, ось такий червоний період, тільки лютого, коли не можна цього робити, ми будемо просто співставляти по врожайності. Хоча ми вже маємо досліди, що врожайність набагато менша завжди, сорок-п'ятдесят процентів менше врожайності, вони хворіють, але ми не даємо цього, щоб вони хворіли, ми обробляємо всіх проти хвороб гарними препаратами, триходермін, фітодоктор, обов'язково гаусім форте. Але, але дивіться, це у нас червоний колір. Це трошечки у нас перед цим, там трошечки перехідний час. А тепер, будь ласка, подивіться. А оці у нас і посіяні в зелений час, тобто продуктивний, і перекладені в, вже в землю, в горшочки разом з таблеточками. І ось який вони мають вигляд. Просто співставляємо, робимо досліди, перевіряємо, наскільки ці енергії працюють. До речі, що стосується питань другої половини місяця березня, я хочу вам відповісти. Друга половина березня дуже-дуже складна в цьому році. чотирнадцятого Євдокія. Хтось мені написав, що весь час на Євдокію, після Євдокії сіє. Чому я не йду на це? Перекладати можна вже. Бачите, у нас є зелені кольори. двадцятого у нас березня сонце зайде в перший градус Овна і починається справжня весна. І тоді починає все пробуджуватися. І колись наші предки саме от в цей день, коли місяць, сонце, сонце, перепрошую, заходило в перший градус Овна, від, відмічали цю Пасху, яку ми зараз називаємо Пасхою, це зустріч весни. Це той період, коли зустрічаємо новий рік, новий сільськогосподарський рік. Ось дуже важливо це знати. І в нас якраз двадцятого двадцять першого знак стрільця, і тому ми використовуємо для посівів. В скорпіоні використовуємо тільки для того, тут вже в нас, дивіться, це третя фаза, редиска, редька, трошечки посіяли там моркви, буряку і все, тому що енергії не буде, немає. Перекладати насіння можна. До речі, ще до всього я хочу сказати, що от дехто до цього часу живе по церковним святам. Уявляєте собі, у нашому місті, ми в Ізмаїлі живемо на півдні України, в місті декілька храмів різних релігій. І кожен має свої свята. І якщо жити по цим всім святам, то взагалі треба тільки святкувати. З застолля не вилазимо, п'ємо, їмо, тільки п'ємо, їмо свято. Свято у нас це гастрономічне свято. Вже хто, давно хто забув, що там таке було спочатку. Та й свята назначалися церковниками в спеціальні вищі такі чини церкви, у них свої є з'їзди, і на яких вони говорять, оцей у нас буде святий, і цей день буде оцього святого. Я колись буду, я думаю, ще розкажу, тому що вивчаю цю вже історію, як це все сталося, як це все у нас проходило. Калі-юга. Одним словом, Калі-юга, в яку що хочеш робиться, і особливо релігії дуже впливають на людей, забивають їм мізки, і мозок не працює. Ну, так краще, батюшка сказав, і ми слухаємося, а самі не, не несемо ніякої відповідальності. Так от, колись говорили про чотирнадцятого, я подивилася, це Явдоха. Дивіться, повня, місячне затемнення. Сійте на здоров'я, побачите, що вийде. Я, до речі, вам показала вже, що навіть е, при правильному посіві і перекладенні е, насіння, що проклюнулося, що виходить. І, до речі, далі у нас дуже складний цей коридор затемнень, тому що він завершається двадцять дев'ятого вже березня сонячним затемненням. І, до речі, до двадцятого числа, після чотирнадцятого, там, там після шістнадцятого починається період, коли всі цивілізації, які жили до нас, вони е, пам'ятали ці, ці дні, назначали, як вони тихі, спокійні, не сіяли, не садили те, що повинно багато давати врожаю і на багато років. Вони в цей час нічого не робили. Вони просто пам'ятали тих, тих людей, ті душі, які в інших цивілізаціях віддали своє життя ради того, щоб ми розвивалися, рухались далі і виходили з цієї епохи Калі-юги. Ми через чотири епохи проходимо цивілізації, і, і це дуже важливо пам'ятати, хто віддав своє життя, щоб змінити наше життя. У нас далі не буде цих церковних свят, тому що не працюють енергії по церковним святам, а енергії йдуть від Всевишнього одного єдиного, який посилає свої енергії, божественні енергії любові через певні планети в певних знаках зодіаку. Ось чому починається справді весна, оця Пасха, колись відмічали двадцятого-двадцять першого березня, там різні дні це виходило, коли саме тоді, коли входив, входило сонечко в перший знак нашого сузір'я, перший знак – це Овен. І коли в першому градусі Овна сонце вже приходило, тоді сіять починали, садити, все робити. Починалося дуже важливе життя. Ось чому ми, коли розказуємо вам, що коли можна зробити, то це говоримо, що трошечки зробіть, посійте там просто на короткий період і все. Для стрільця, для насіння, якісного насіння двадцятого двадцять першого дуже гарний час. І початок сонячного нового сільськогосподарського року, новий цикл дуже гарний і початок нових енергій.
І далі у нас дуже важливий період. Так, можна, от бачите, вже козерозів можна використати зелені клітинки, це у нас є вже гороскопи окремі. А ось ці червоні не використовуємо. Просто завчасно все це робимо в зелені клітини. Кожен день дивимося, не кинули те насіння, замочили, там колись подивились, згадали про нього. Подивіться вранці і ввечері до нього, дайте йому повітря, поговоріть з ним. Тому що це живі душі, вони приходять для того, щоб дати нам врожай, і щоб той врожай служив нам на здоров'я і на благо нашої душі, для розвитку її. Це дуже важливо, це дуже цікаві теми. Вивчаю зараз ці теми в Академії Шрінат, вже вчуся вже на третьому курсі. Думаю, що вже прийде час, я поділюся з вами всьою, всією інформацією. А поки що я хочу ще раз вам нагадати, що ці гороскопи, до речі, складені для себе, а потім вже ми стали ділитися з нашими підписниками. І ви можете теж використати їх для того, щоб у вас був гарний врожай, гарні рослини. Ну що ж, ще раз я зараз знаходжуся біля тих рослинок, які були покладені насіння, що проклюнулося в землю в червоні, оці періоди червоні, червоного кольору. От, і ви можете ще раз побачити, який у них результат. Різні рослини і різні замочені в гарний час, але перекладені в різні дні, які сприятливі, які несприятливі. Самі пробуйте, робіть, перевіряйте. Ми все перевіряємо, все вивчаємо досконально, а потім вже про це розказуємо. Ну що ж, на цьому завершуємо наше відео. Воно вийшло великим, але хотілося вам донести дуже важливу інформацію, щоб ви зрозуміли, що таке день посіву і що таке день перекладення насінини, яка проклюнулась вже в землю для подальшого розвитку, для того, щоб воно розвивалося, росло і потім дарувало нам гарний врожай. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.